Куликівська загальноосвітня школа опорна і має одразу декілька профілів, за якими готує більше ніж 500 учнів: українська філологія, екологія та інформаційні технології. Тож цілком логічно, що саме цей навчальний заклад за міжурядовою програмою між Україною та Китаєм отримав новий комп'ютерний клас.
Із 2008 року у нас було два комп'ютерних класи. І у цьому році, у грудні 2016 року, отримали ще один комп'ютерний клас, 13 комп'ютерів.
Нині в кабінеті, де планують встановити обладнання, триває ремонт. За словами директора школи Ольги Труш, незабаром школа отримає нові меблі для класу і його запустять в роботу. На сучасних комп'ютерах навчатимуться старшокласники, але найбільше від того виграють учні початкової школи. Спеціально для них переобладнають один із уже існуючих класів, аби малечі було зручно опановувати IT-науку. Вже добре навчився користуватись комп'ютером? Чи ще трошки треба вчитись?
Трошки. Ми, бувало, писали, бувало, в ігри грали, малювали.
Ага. Малювали? Виходить малювати на комп'ютері?
Да.
Легше, ніж просто пензликом малювати?
Ні, не легше.
Одночасно з комп'ютерними класами у школі працюють одразу чотири мультимедійні комплекси в кабінетах географії, біології, фізики та безпеки життєдіяльності. Причому до останнього з них черга розписана на тижні вперед, бо ж інтерактивні технології дають більше можливостей зосередити дитячу увагу на темі предмету.
Із власного досвіду я читаю фізику у восьмих і сьомих класах, то там, повірте мені, із використанням все-таки активніші діти краще слухають, тому що почути одне, а побачити і почути – це зовсім інше. Я вважаю, що ефективність все-таки від цього є.
Та всі навчальні плани могли піти шкереберть, адже в будівлі, зведеній трохи більше 40 років тому, почав протікати дах. Втім, у новий рік заклад таки увійшов із відремонтованою покрівлею. Ціна питання – майже 2 мільйони гривень. За словами голови облдержадміністрації Валерія Куліча, левова частка з цих коштів надійшла з фонду регіонального розвитку. Частину додав місцевий бюджет. А от для того, щоб у місцевому дитячому садочку з'явилася спортивна зала, довелося звертатися по субвенцію до держави.
Ремонт садочку – це інший напрямок коштів, соціально-економічний розвиток. І тут приймали участь в розподілі цих коштів народні депутати по своїм округам і спільно з місцевою владою визначали пріоритетність об'єктів по напрямкам цих коштів.
Досі майже дві сотні вихованців ясел садочка «Ромашка» практично не мали можливості повноцінно займатися спортом.
Вони займалися до цього у музичному залі. Це було дуже незручно. Там покриття є, на яке вони завжди не могли бігати, не могли швидко рухатися. Бували ж випадки, що навіть падали, і вони займалися спортом в музичній залі.
Сьогодні ж малеча отримала можливість гармонійно розвиватися, а вихователі – шанс привчити дітлахів до здорового способу життя.
Цьогоріч, запевняє голова облдержадміністрації Валерій Куліч, впровадження інфраструктурних проєктів за рахунок фонду регіонального розвитку, зокрема і в галузі освіти, продовжиться.
Область отримала 112 мільйонів на цей рік по фонду регіонального розвитку. На сьогоднішній день іде відбор проєктів конкурсних, от, але дуже велику частку коштів отримують і громади. У нас їх 16, тому ми це все об'єднаємо, відбудеться конкурс проєктів і буде доведено кожному району, яку суму коштів він отримає.